Трускавецька міська рада завжди демонструє свою відкритість. Будь-яку інформацію ви можете почути з перших уст. Злободенні теми зазначить міський голова і відповість на ваші будь-які питання.
Мобілізацію в Трускавці, особливо серед депутатів, колись було стільки шуму багато працівників інших державних службовців. Що в цьому плані, як воно виглядає?
Перше, за останніми даними по вчорашній нараді, яка відбувалася в обласній державній адміністрації по скайп-конференції, значить, Трускавця є найкращі показники по мобілізації по області. Я думаю, цифри я вам не буду тут диктувати, бо це є статистика, яка потрібна тільки для військкоматів. За останні, на 12 число в нас було 15 списковиків по оповіщенню, 10 було призвано до лав Збройних сил, ще 5 залишається на вчорашній день, вони є оповіщені і готові до мобілізації, із них один офіцер. Тому Трускавець, власне, в цьому плані є перший. Що стосується призову наших депутатів, які отримали повістки, я можу говорити тільки за ті цифри, котрі я маю з військкомату. 22 повістки було вручено, із них жоден не був призваний на військову службу, і майже всі визнані непридатними або мають якісь тимчасові там відстрочення. Це, що я знаю.
Трускавець, інтернет-спільнота.
Дякую.
Таке питання. Проблема комунікації влади з громадою. Наприклад, дуже актуальним є питання, тут нічні відключення електроенергії відбувалися в Трускавці кілька днів, було таке, що пропадало світло десь близько 12 години ночі. Про це не було ніде попереджено, чи це було планово, чи це не планово, ніхто не знає. Так само, от як можна організувати якийсь такий проект, чи, можливо, якусь таку, чи викладати інформацію на інтернет-сторінці міської влади, чи навіть розсилати персонально усім журналістам міста інформацію про події, які будуть відбуватися в Трускавці напередодні, наприклад, за кілька днів, тижнів, тому що переважно, якщо зустрічається інформація на сайті міської ради, то або звіт про те, що відбулася якась акція, або буквально за день-два до її виконання, і тоді просто люди здебільшого не встигають, менша кількість людей бачить Цю інформацію. Ну і, можливо, все ж таки варто сконцентруватися от на попередженнях про відключеннях, ремонтах і так далі. Все чудово зі звітністю, дуже дякую за от саме звітність про виконання, про дії, а загалом таке от.
Дякую. Насправді дуже важливе є питання отримання вчасної інформації для людей, для громадян наших. Але, на жаль, ми тут деколи теж не можемо на це впливати, оскільки ви розумієте, що електричні мережі – це є власність району електричних мереж Борислава. Відповідно, він є підпорядкований структурі зі Львова, обленерго. Це є приватні структури, які не завжди вчасно, я можу сказати, що не те, що не завжди, а у більшості своїй не попереджають нас про відключення. У нас працює служба своя оповіщення. Якщо ми знаємо, то є контактний телефон або 112, або чергового міської ради, або диспетчерські наші служби, які відповідають і реагують на це. На жаль, я мушу підтвердити це, що ми не маємо деколи інформації від електромереж про відключення. І в цьому плані, власне, я кілька разів запрошував до себе керівників, а останнє засідання виконавчого комітету теж стосувалося цієї проблематики, де вони доповідали, коли, з якого приводу і як вони повинні оповіщувати як органи виконавчої влади, так і мешканців про ті незручності, які люди можуть відчувати в зв'язку з відключеннями. Ми в цьому напрямку активно працюємо, і те, що стосується інформації від нас, ми її якби ретранслюємо. От я вам скажу, що є багато способів самоорганізації, але найкращий спосіб, в першу чергу, це за місцем проживання, багатоквартирні будинки. І ми про це дуже багато говоримо. Перший спосіб і найбільш дієвий – це є об'єднання громадян в об'єднання співвласників, які, на жаль, дуже складно йдуть. Ну, вони йдуть в першу чергу дуже складно через те, що нема в нас законодавчого забезпечення. От. Але це є дуже дієвий спосіб. Бо ми кажемо, що сьогодні нам всім треба краще жити. Які знайти для цього методи? Перший метод – це є самоорганізація. Самоорганізація дає можливість контролю за певними діями. Але, на жаль, сьогодні, ну, через, напевно, те, що люди не зовсім розуміють, що він не хоче, покладають це на плечі інших і кажуть, та ви знаєте, в нас нема активних людей, та в нас там одні пенсіонери чи так далі. От в мене завжди виникає запитання, ну, панове, в кожному будинку є майже однакові люди, тільки всі будинки є різні. Є один будинок кращий, а є будинок гірший. То поясніть мені чому. Значить, треба шукати в будинку чи в під'їзді ініціативного чоловіка, який візьме на себе, ну, певні речі організаційного характеру. І сьогодні я це пропоную робити молодим.
Бо насправді ми сьогодні живемо, знаєте, в якому часі? В часі боротьби між тим, що вже хтось має якийсь життєвий досвід, і є молоді люди, які з цим досвідом не завжди є згідні і хочуть жити по-іншому. І ми готові підтримати таких ініціативних людей.
Мене цікавить доля тих понад 1300 людей, які були звільнені з санаторію «Рубін», «Янтар», КП-2 і «Бол-2». На одній з нарад ви сказали, що між вами і Ждановим досягнута домовленість, що в першу чергу будуть трускавчани влаштовані на роботу. Як виконується ця домовленість між ПРАТ «Трускавець курортом» і міською радою?
В нас сьогодні працює міська програма по зайнятості населення. І всі, хто звертається до нас з питаннями працевлаштування, ми, як правило, розглядаємо ці заяви і по можливості працевлаштовуємо людей. Але я вам хочу сказати, що сьогодні я можу спостерігати за тим, що вони вивільнили, по-моєму, 1270 людей за останні кілька місяців. От, але ми не спостерігаємо на ринку праці сьогодні такого ажіотажу по працевлаштуванню. Наш центр зайнятості показує людям, які є вакансії, але сьогодні великої черги від тих, хто претендує на роботу, немає. От, скажу вам, крім того, що ті люди, які звільнені були за Трускавець курорту у зв'язку з закриттям двох санаторіїв, як правило, вони мають можливість працевлаштуватися в місті, тому що сьогодні в місті працює десь 65% людей не місцевих. От. І Трускавець завжди має потребу в працівниках з-поза меж міста, тому що ми природньо не можемо з 20,5 тисяч мешканців забезпечити відповідну кількість працівників в наших закладах, в тому числі і санаторно-курортних. Те, що стосувалося домовленостей з паном Ждановим, то в мене була зустріч з керівництвом, і я наполягав на тому, щоб все-таки вони підходили до цього дуже так виважено і толерантно. От. Ну, в мене сьогодні нема статистики по цих працівниках, котрі були вивільнені, чи більше місцевих звільнено, чи тих людей, які добиралися до нас на роботу.
З 1 липня вступає в дію закон про повне роздержавлення комунальної сфери. Натомість пропонується об'єднуватись в ОСББ або призначати управителів. Чи в міській раді вже є такі кандидатури, як їх будуть вибирати?
Ми з такою ініціативою вийшли до мешканців міста, от, щоб вони зголошувалися, хто хоче сьогодні займатися, власне, Цією темою. Бо це насправді є дуже такий радикальний сьогодні крок уряду по обслуговуванню житлового фонду. На жаль, держава зробила кілька, я вважаю, глобальних помилок в тому плані, коли почали роздержавлювати або віддавати у приватну власність помешкання людям. Не можна віддавати у приватну власність безкоштовно майно. Ця практика відбулася в кількох пострадянських країнах, і до сьогоднішнього дня ми пожинаємо ці плоди. Тому що громадянам передали безкоштовно помешкання, але забули їм передати те, на чому ці помешкання знаходяться. Тобто будинки. Бо люди сприймають як? Що квартира моя, все, що решта, за дверима моєї квартири, це вже не Україна. Розумієте? Це вже чиєсь є. Чи комунального підприємства, чи управління, чи ще когось. Оце є найбільша помилка. Коли передавала держава людям квартири, їх треба було продавати за невеликі кошти. За 3 рублі. Чи за 3 карбованці купону карбованця, але їх треба продавати. Тоді людина цінує те, що вона отримала. Бо ми зараз чуємо, що за радянської влади наше майно хтось обслуговував. За радянської влади це майно було, панове, не наше. Це було майно держави, я маю на увазі помешкання. От ніхто не мав права приватної власності на майно. Тому держава компенсувала у вигляді ЖЕКів видатки на житлову сферу.
До 1 липня 2014 року Трускавець платив за воду за кубометр там десь 7 гривень з чимось. Цю воду він отримував з Дрогобича по 3 гривні з чимось. Десь.
3,78.
Получається, що Трускавецький водоканал, який, як ви самі зауважили, в кілька разів менше, ніж Дрогобицький. Персонал в два рази менше. Електроенергії споживає разів 5 менше. Тої мережі також в кілька разів менше. Він дає свої накладні витрати трошки більше, ніж Дрогобич. Тобто Дрогобич свої накладні витрати у нього менше, ніж у Трускавці. Як таке може бути?
Дрогобич сьогодні, на мою думку, має занижений тариф. І його чекає в недалекому майбутньому підвищення тарифів для населення і для всіх споживачів. От. Просто це сьогодні є політична гра. Політична гра. Панове, нам треба перестати гратися в політику. Нам треба займатися життям людей. Нема нічого іншого. Сьогодні люди оцінюють реальні справи. А те, що там вони кричать, що ми так будемо чи не так, ну це час недовгий. Все одно треба всіх виводити на чисту воду. Що стосується діяльності Трускавецького водоканалу, як і будь-якого іншого підприємства, то я вам скажу, що я не є прихильником сьогодні дуже великих і роздутих штатів. Я вам наведу приклад. В кінці 2010 року Коли мене громада обрала міським головою, я вступив на свою посаду. Я десь ну, кілька місяців був в такому шоці. От. Тому що я не міг збагнути, як можна таке місто довести до ручки, до банкрутства. От. Стояли тут 600 чоловік і кричали: "Давай зарплату". З КП "Наше місто". Я почав аналізувати ситуацію, чому так відбувається. Виявляється, що там люди навіть зі Львова до нас їздили на роботу двірники. Можете собі уявити, так? От. Виявляється, що 7 місяців людям не платили зарплату. На 1.01.2011 року комунальне підприємство "Наше місто" мало непокритого збитку 25 мільйонів. 10 мільйонів боргів за газ. Ну, там катастрофа була повна. Я почав аналізувати, як же воно працює. А виявляється, що це підприємство не працює для людей, а працює для окремих осіб. І була запропонована схема реорганізації комунальної господарки міста. Сьогодні ми маємо, якщо порахувати видатки на комунальну сферу, то в нас всього працює в комунальній сфері в чотирьох підприємствах, ну, трошки більше як 300 чоловік, без водоканалу. Але послуг ми надаємо сьогодні в 3-4 рази більше і робіт здійснюємо, ніж до того. Оце є ефективність. Те саме стосується водоканалу. Я 3 роки боровся за те, щоб внести зміни в статут, щоб призначити свого представника. Але всі кроки в нас, на жаль, розумієте, якщо ти хочеш щось зробити, вони впираються в одну складову політичну. Кажуть, що це політичні репресії. Або ж якесь там переслідування, або ще щось. Панове, тут є чиста економіка. Ми рахуємо гроші, більше нічого. Тому я не проти спільних прес-конференцій, але я вам скажу, що на тих прес-конференціях ви нічого нового для себе не відкриєте. Потрібна дуже глобальна, фундаментальна ревізія діяльності цих підприємств. А в першу чергу держава має бути зацікавлена в ефективності. А в який спосіб? Вона не повинна регулювати, а вона повинна, власне, оцим способом децентралізації дати можливість на місцях організовувати роботу комунальних підприємств. Я є взагалі прихильником того, що максимум послуг в місті повинні надаватися комунальними підприємствами. А вже те, що місто не може на чому заробляти, його треба віддати. Тому що місто – це є живий організм, ми потребуємо постійно коштів. От. Це є люди, які потребують якісного життя. А без доходів комунальних підприємств, без якісного надання послуг ми не зможемо це забезпечити, панове. Тому це треба робити кожен день. Це не популярні кроки, на жаль. От. Але іншого способу сьогодні немає.
Ярослав Баран, медіа Дрогобичина. Питання знову ж таки глобального характеру стосується курорту.
Ви казали, що ми втратили східний ринок, є претензії, ну, перестороги в західного ринку.
Так.
Недавно по телебаченню експерти висловили ще таке побоювання, що 68% українців взагалі не поїдуть нікуди відпочивати. На вашу думку, звідки ресурс зростання кількості відпочивальників? Перше питання. І друге, зараз задіяний в туристичному проєкті, моніторимо ну, рівень промоушену курортів Карпатського регіону. Трускавця наразі не видно, і лідерство, звичайно, тримає Буковель. Закарпаття дуже добре тримається, Східниця час від часу проскакує. Що зроблено по промоушену? Але конкретно, будь ласка, конкретики трошки, бо інтернет-середовище поки що мовчить. Я знаю, були сюжети на 1+1, пару сюжетів було, але більше поки що інформаційно пусто.
Значить, що стосується соціології, то не 68, а 45% сьогодні, згідно соціології,
Ну, оприлюднено було
громадян України відмовляються або відмовляться від відпочинку. Те, що в нас не буде відпочивальників зі Сходу, це 100% гарантія, тому що це Росія, самі розумієте. Ми цей ринок втратили і надовго. Я вважаю, що це не найбільша наша втрата, нема за чим жаліти. З Заходу теж до нас люди не приїдуть, тому що вони дивляться телевізор, і як би вони лояльно до нас не були налаштовані, сьогодні вони не готові навіть за низької ціни їхати до нас. По-перше, вони сприймають Україну, що це є територія війни, навіть не дивлячись на те, що Трускавець це в зовсім іншому керунку. Я мав розмови з багатьма туроператорами і представниками з польських фірм, чеських, словацьких. Друге, те, що вони бачать негатив інформаційний, який сьогодні лється в ефірі по корупції. Далі, коли вони переїдуть кордон, навіть якщо хтось відважиться і доїде сюди до нас на машині через Мостиська, погубить всі, вибачте, пломби, от, то йому відпадає бажання їхати сюди. От. Хоча, коли вони приїжджають сюди, у мене було от за останній місяць кілька бургомістрів з Польщі, то вони з такими от очима приходили в захваті. Просто, що в нас це є. Але каже, пане голово, на жаль, сьогодні інформація є такою, що люди бояться їхати. Тому нам лишається в першу чергу ринок внутрішній. Звідки він береться, цей внутрішній ринок? Якщо ми порахуємо, який туристичний потік сьогодні не поїде відпочивальників за кордон в зв'язку із зменшенням доходів громадян, якщо ми порахуємо 5-6 мільйонів ринок, який був в Криму, із них порядка 2 мільйони це були росіяни, 3-3,5 мільйони українців, то я вважаю, якщо третя частина ми зможемо цей потік перенаправити до нас, то це є дуже успішно. І, власне, в цьому напрямку ми працюємо. Хочу вам дещо не погодитися в плані промоції по Трускавцю. Сьогодні Трускавець має найбільше роликів, більше від Східниці, по 1+1, по 24 каналу, по ТЕТу. Ми маємо постійні зйомки тут різних телекомпаній і журналістів в тому числі. В нас, як правило, раз в квартал, раз в 3 місяці відбувається Прес-тур журналістів. По їхніх опініях і оцінках ви можете слідкувати в різних виданнях. Про це можуть підтвердити ті люди, навіть які тут є. Що стосується подачі інформації, то я вам скажу, що вона, на мій погляд, має бути більш активною, більш об'ємною, більш агресивною. Але тут же є завдання спільне, бо часто сприймають орган виконавчої влади як рекламного агента суб'єкта господарювання. Ну такого не буває, вибачте. От. Кожен має дбати за себе. Бо за що має дбати місто сьогодні? Ми маємо розуміти, що громадяни сюди мають приїхати в безпечне місто, в чисте місто, в незасмічене і так далі. Оце наше завдання.